Душа не може впасти на коліна. Молитвеним вогнем вона осяйна. Душа моєї неньки України довірлива і відкрита, мов дитина, бо силу має тайну життєдайну. Молю тебе, Вселенська Божа Мати, заборони розбещеній війні мою країну рідну катувати, укрий крилом своєї благодаті синів і дочок від чорних кажанів. Вклоняюся тобі, Отець Небесний, і славлю твою велич навіки. Пусти стрілу в тих злодіїв безчесних, щоб справедливість на землі воскресла, щоб мали відповісти за гріхи.
Я ніколи не втомлюся неньку славити свою, я за неї помолюся, захищатиму в бою. Моя неня Україна, моя матінко земля, різне слово та єдина, суть у них любов моя.